Мені мама в дитинстві часто читала казки, і я дуже часто під них і засинала. Але найбільше, яка мені запам'яталася, була про лисичку і журавля. І лисичка запросила журавля до себе в гості, гостила його кашею, але на такій плоскій тарілочці. І, звичайно, що журавель не зміг її з'їсти. І ця казка навчила, що потрібно ставитися до своїх ближніх так, як ти би хотів, щоб ставилися до тебе.
Мені в дитинстві читали серію цілу історію про лісових звірят, там точно був крук, ворон, який вкрав сонце. Не пам'ятаю точно, як називається книжка, але вона була дуже гарна. Я дуже любила, коли мені читали перед сном і обов'язково читали голосно.
В дитинстві мама часто читала мені і моєму брату дитячу Біблію. І моєю улюбленою частиною було те, що в кінці кожної глави були питання, і ми з братом завжди гралися, хто швидше відповість на питання і хто дасть правильну відповідь.
Пам'ятаю, що на обідній сон я ніколи не могла заснути без того, щоб мама прочитала мені казку. І в нас була така книжка, називалась вона «Казкар». Там на обкладинці був такий чоловік у жупані з вусами, і там були всі закарпатські народні казки. І моя улюблена була казка про хлопчика-мізинчика.
У мене є досить така мила історія з бабусею. Кожне літо, коли я була мала, проводила бабусі в селі, і там книжок так особливо не було, але була сільська бібліотека, де теж було мало книжок. І одна серед них була книжка рецептів, і ми з бабусею взяли її читати, і потім кожні вечори пекли всякі булочки і різні випічки разом.